7 серпня Успіння Святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. Святий Йоаким походив з коліна Юди і був потомком царя Давида. Свята Анна, його дружина, була дочкою священика Матана і Марії, його жінки. Матан і Марія мали три дочки – Марію, Софію та Анну. Марія вийшла заміж, народила двох дочок – Соломію і Марію. Софія вийшла заміж, народила Єлизавету, а Анна вийшла за Йоакима і стала матір'ю Пречистої Діви. Отож Соломія і Марія були рідними сестрами, дочками Марії і внуками Матана і Марії. А для Єлизавети, доньки Софії, і для Пречистої Діви Марії, доньки Анни, Соломії і Марії були дворідними сестрами. Соломія вийшла заміж і мала двох синів – Якова Зеведея і Йоанна Євангелиста. Марія, рідна сестра Соломії, вийшла заміж за Клеопу і мала двох синів – Якова і Йосифа. Єлизавета вийшла заміж за Захарію і мала сина Йоанну Предтечу. А Пречиста Діва Марія породила Ісуса Спасителя. Таким чином, Яків Зеведей, Йоанн Євангелист, Яків та Йосиф, Йоанн Предтеча і Ісус Христос були троюрідними братами, бо їхні матері були двоюрідними сестрами. І сьогодні також троюрідні називаються братами, як і в Біблії часи. Тому Яків Зеведей і Йоанн Євангелист, Яків, Йосиф, Йоанн Хреститель і Ісус Христос відповідно до звичаю називатися братами, хоч були вони рідною у третьому поколінні. А тепер подивимося, як про це пишуть святі Євангелії. Так у Євангелиста Йоанна читаємо: а при хресті Ісусом стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина. Отож, як бачимо, Марія Клеопова була двоюрідною сестрою Пречистої Діви Марії. Про Марію Клеопову згадує і євангелист Марко, коли розповідає про розп'яття Христа, були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодша та Йосифа і Соломія. З цього бачимо, що Яків молодший і Йосиф були синами Марії Клеопової. Тих таки Якова і Йосифа жиди називали братами Ісуса, як про це згадує євангелист Матей, Матея 13:55. Отож, тепер нам зрозуміло, що Яків і Йосиф, сини Марії Клеопової, дворідної сестри Пречистої Діви, були троюрідними братами Христа Спасителя.
Дорогі браття, є речі, про які чоловік не рад би згадувати, але згадати мусить. Злоба грішних людей привела до того, що у Галицькій землі розкидають найбезличнішу і найбезбожнішу книжку, які вигадують найбільшу злобу, яку могло видумати пекло, що Ісус Христос мав рідних братів і тим плюговим богохульством виявляють до Пречистої Діви Марії найбільшу зневагу. І ось, коли я почав писати життя праведних богоотців Йоакима і Анни, прийшов до мене один чесний юнак і каже так: мені казав один чоловік, що Ісус Христос мав братів, і що про це пише Свята Євангеліє, зокрема Євангелист Матей. І я відповів йому: добре, чесний юначе, що ти прийшов до мене, ось книга свята Євангелій, дізнаємось, що вони пишуть. І ми прочитали у Євангелиста Матея ті слова, які фарисеї говорили про Ісуса. Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда, і його сестри хіба не всі між нами? Тепер подивімося, що пише євангелист Марко, коли Ісус Христос страждав на хресті. Були й жінки, що дивилися здалека, серед них були Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосифа і Соломія. Що ж на це скажеш, юначе? Матір Якова і Йосиф називалася Марія, яку святий Марко трохи нижче називає, то Марія, мати Йосифа, то Марія, мати Якова. І ця Марія не була матір'ю Ісуса Христа, бо свята Євангеліє завжди виразно називає Пречисту Діву, мати Його. А що ж то за Марія, мати Йосифа або Якова, у Євангелиста Йоанна читаємо, а при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Та Марія, жінки Клеопи, була матір'ю Якова і Йосифа. То чи могли б Яків і Йосиф бути рідними братами Ісуса Христа, якщо мали іншу матір? Ні, вони не могли бути рідними братами. Однак їх називає братами Ісуса, бо вони були синами Марії Клеопової, двоюрідної сестри Марії, матері Ісуса. Ми навмисно дуже докладно пояснили це і гадаємо, що тепер кожен усе зрозумів, і просимо вас про одне: богохульник не відійме слави і блиску ані Пречистої Діви, ані великої тайни воплоченого Сина Божого. Але цей тяжкий гріх мечем прошиває груди Пречистої Діви, рани її, бо Пречиста Діва не хоче, щоб хоч якийсь гріх зневажив її сина. Але ми, які так любимо Пречисту Діву, своїми молитвами воздаємо їй славу і хвалу за всі зневаги грішників і заплачмо гірко заплачмо над нашим народом, з якого кожен безбожник, кожен неук і крикун має право зневажати Христову віру.
Так, мимоволі ми відійшли від предмету нашої розповіді. Святі Йоаким і Анна мали багатий маєток. Доходи з нього ділили на три частини. Одну давали на храм, другу на бідних, а третім жили. І слід нам сказати, що були це люди святі, якщо Господь Бог вибрав їх на батьків Пречистої Діви. Прожили вони разом 50 літ і одним лиш журилися, що Бог не благословив їх дітками, бо у жидів вважалось це карою за гріхи. У своєму смиренні вони вважали себе недостойною Божої ласки і всю журбу жертвували Богу, молилися і чинили добрі діла. Одного разу, коли Йоаким зробив багату пожертву на Єрусалимський храм, тодішній архірей Ісахар не хотів прийняти тих дарів, бо походили вони від бездітного чоловіка. А один зі священиків на ім'я Рувим голос став закидати Йоакимові, що то Господь карає його бездітністю за гріхи. Журба огорнула серце праведного Йоакима, він пішов у полонину, де паслися його стада, там плакав, молився до Бога і постив 40 днів. І праведна Анна не припиняла молитви і часто сльози текли їй з очей, коли думала, що це карає їх бездітності Бог. Особливо жаль душив її душу тепер, коли вона дізналася, як у храмі і прилюдно осуджували у гріхах. Одного разу в садку вона побачила гніздо з пташенятами, і така журба її охопила, що вилила їй серце голосно молитвою. На кого я подібна? Ні на птиць небесних, ні на звірів земних. Усі вони тішаться своїми дітками. Навіть земля родить хліб для людей, лиш одна я бездітна на світі. Всі приходять до храму зі своїми приносами, всі, що стали батьками, почитаю, а я відкинена навіть від храму мого Бога. Господи Боже мій, Ти дав Сарі сина Ісаака в глибокій старості, Ти дав Анні сина пророка Самуїла. Вислухай і мою молитву. Ти знаєш, Господи, як народ безчестить бездітність. Дай мені стати матір'ю, щоб ми могли наше дитя принести Тобі в жертву і величати Твоє милосердя. І коли вона так молилася, став перед нею світлий Божий ангел і сказав: Анно, Бог вислухав твою молитву, і плач твій, і сльози дійшли до нього, і ти будеш матір'ю благословенної дочки, через яку зійде благословення і спасіння цілого світу, ім'я її буде Марія. Свята Анна втішена дала обід, що своє дитя посвятить на службу Богові, і поспішила до Єрусалима, щоб подякувати Господу його храмі.
У тому ж часі явився ангел і святому Йоакимові, що молився та постив на самоті, і благовістив йому цю радісну вістку. А як на знак правдивості цього благовіщення велів йому йти до Єрусалиму, де в храмі біля Золотих воріт зустріне Анну, свою дружину, і так сталося. Невдовзі Анна народила дочку і дала її ім'я Марія. А коли Марії виповнилося 3 роки, батьки віддали її на службу Богові в його святиню. Невдовзі після цього помер святий Йоаким. Свята Анна перебралася до Єрусалима і жила там при храмі до часу, коли Пречистій Діві Марії виповнилося 11 років, за іншими джерелами аж до Різдва Христа Спасителя. Христова Церква шанує пам'ять праведного Йоакима і Анни на всіх найважливіших богослужіннях, а також під час Божественної літургії на проскомидії. Нехай їхні молитви будуть щитом для нас у кожній годині, через них до Марії, через Марію до Ісуса. Величаємо Тебе, Пресвята Діва, шануємо святих Твоїх батьків і всехвальне славимо народження Твоє.